Вітаю, шановні друзі! Україна хоче повернути українців назад додому та хоче, щоб ЄС припинило виплати українським біженцям в Європі. Про це сьогодні повідомило іспанське видання «Ель Паїс». Тому зробіть, друзі, будь ласка, репост. Сьогодні буде дуже цікаво. Іспанське видання «Ель Паїс» написало, що Україна хоче, щоб країни ЄС припинили допомогу українським біженцям, а чоловіки призовного віку були позбавлені доступу до консульських послуг, щоб змусити громадян повернутися на батьківщину, друзі. Міністерство закордонних справ України відразу вибігло з заявою про спростування і каже: ні, це неправда, ми нічого не ведемо перемовини, не хочемо вас повертати і все таке інше. Наскільки це правда, ми зараз з вами про це поговоримо, друзі. Ну, давайте почнемо з того, що питання повернення українців, воно піднімається постійно. Пам'ятаєте, міністр внутрішніх справ наш робив такий відеобрифінг, де розповідав і сам на камеру підтвердив, що Міністерство внутрішніх справ і Україна веде перемовини щодо повернення українців, в тому числі і ухилянтів, і тих, хто тікає з України, і українських чоловіків, які уникають мобілізації із-за кордону назад додому. Пам'ятаєте президента Зеленського, який сказав, що Німеччині, що ви краще платіть оці бюргергельд, грошову допомогу, яку ви платите українським переселенцям, краще платіть нам в бюджет. Пам'ятаєте, як це сказав Зеленський? Пам'ятаєте журналістські розслідування в Європі, які казали з посиланням на європейських політиків і депутатів Європарламенту про те, що Європа веде перемовини і Україна постійно запитує з приводу того, щоб повернути українських чоловіків. Пам'ятаєте, як після візиту нашого керманича в деякі прибалтійські країни вони почали відразу казати, що ми будемо повертати українських чоловіків? Пам'ятаєте, друзі, ці всі події? Це все не поодинокі випадки. А для чого зроблено Мін'єдності, друзі? Для того, щоб повертати українців. Це взагалі, ну, цього ніхто не приховує. Радник президента, він взагалі офіційно нещодавно сказав, що основна задача Мін'єдності – повертати українців. То в чому ж неправда тоді? Я вибачаюсь. От коли Міністерство закордонних справ каже, що це неправда. А в чому неправда, якщо Україна дійсно веде перемовини? Президент України каже, платіть краще нам допомогу біженцям в бюджет України, ніж самим біженцям. То в чому ж тоді неправда, скажіть, будь ласка. Сьогодні, друзі, також відреагував на цю новину і заступник голови комітету з соцполітики Михайло Цимбалюк. Жодних рішень щодо висилки з Європи чоловіків, які покинули Україну, наразі немає. Але дискусії йдуть, і окремі чиновники озвучують свої приватні думки. Тобто Міністерство закордонних справ спростовує, незрозуміло що. Цимбалюк підтверджує, що розмови йдуть. Що значить приватні думки? У чиновника не може бути ніяких приватних думок. Приватні думки, вони вдома, в сім'ї. Чиновник висловлює офіційну позицію. Будь-який чиновник, який представляє Україну в Європі, він висловлює офіційну позицію. Тобто він офіційно каже, що Ми дійсно хочемо повернути українців. Навіщо ж тоді брехати? Навіщо ви брешете народу про те, що Україна не хоче повернути? Хоче вона повернути, раби повинні бути вдома. А я вам нагадаю, друзі, я казав уже про те, що українці – це не раби, і не потрібно нас нікого повертати. Хочете, самі кудись там і повертайтеся. Українців не потрібно повертати. Це не товар. Запам'ятайте, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.